Як українці вкрали сценарій у Росії чи українська версія американської драми? Привіт! Ви потрапили на канал ZAKADROVANA, де ми оглядаємо українські фільми та серіали і обговорюємо їх разом. Сьогодні говоримо про український серіал «СидОренки-СидорЕнки». Це крадіжка, адаптація чи щось більше? Розбираємось. Почнемо з самого початку. Це український комедійний серіал, який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Серіал, в якому розповідається про дві сім'ї з однаковим прізвищем, але різними обставинами та шляхами. Одні багаті, інші бідні. Гра на контрастах і, я б сказала, навіть з крайності в крайність. Сюжет обертається навколо ситуації, коли у пологовому будинку сплутали дітей з однаковим прізвищем. Сім'ї дізнаються про це аж через шістнадцять років, випадково після тесту Д Н К. Вони знаходять один одного, і тут починається треш. Сварки, непорозуміння, будування родинних стосунків. Жанр комедія, тому тут більшість гумору побудована на побутових ситуаціях, сімейних проблемах та контрасті між персонажами. І що мене трохи дратує з цього всього, це банальна стереотипність та іноді дурнуваті жарти. Ну не без цього. Але до чого я взагалі згадала Рашку?
Це мерзость.
«Сидоренки» офіційно є адаптацією російського серіалу «Іванови-Іванови», що сильно помітно по всьому: заставка, образи персонажів та й взагалі сюжет.
А як вам не стыдно?
Хоча, правда, другий і третій сезон «Сидоренків» все-таки починає відрізнятися від Іванових, що дає трішки надії та більше індивідуальності та особливості. Але об'єктивно, акторська гра та візуальна картинка серіалу набагато привабливіша, ніж у Росії. Є багато класних локальних жартів, українська музика та в цілому такий, знаєте, рідний вайб. І якщо порівняти гумор серіалів, то очевидно, що в нас це все набагато приємніше, смішніше та актуальніше. Але мало хто знає, що до Іванових був американський серіал Switched at Birth про двох дівчат, яких сплутали в пологовому. Проте він більш драматичний, аніж комедійний. Про нього сказати нічого не можу, так як я повністю його не дивилась, але факт залишається фактом. Поговоримо про акторів та їхню акторську гру. Багату сім'ю грали Дмитро Суржиков та Олеся Власова в ролі батьків та Петро Ніньовський в ролі сина. До речі, для нього цей серіал став його дебютним. Роль бідної сім'ї виконувала Валерій Швець у ролі батька та Ксенія Вертицька у ролі матері Лесі, яка зіграла, до речі, свою роль сорока плюс річної матері у свої двадцять вісім років. Діда зіграв Лев Сомов, народний артист України, він і актор, і режисер, і драматург, і навіть хореограф. А сина бідної сім'ї зіграв Євген Шекера, актор та актор дубляжу. Також в ролях Поліна Василина грала в таких серіалах, як «Гола правда», «Скажене весілля», «Ромео Джульєта Черкас» та багато інших. Та Вікторія Левченко, от саме її голос дуже часто зустрічається в дубляжі, просто послухайте.
Ти не знаєш, бо сам його ніколи не бачив.
Також була Даша Астаф'єва в ролі Даші Астаф'євої. А ми йдемо далі. Що можна взагалі сказати про проблеми серіалу? Кілька нюансів, які мене прямо напрягли. Наприклад, залицяння діда до молодої покоївки та деякі стереотипи стосовно селянства та багатства. Переглядаючи коментарі та відгуки, я помітила абсолютно дві різні думки. Поганий серіал, все не так, плагіат російського, та чудовий серіал, просто адаптація, яка нічого в собі не несе про російського. І ось моя думка стосовно цього. Я більше схиляюсь до останнього. В світі існує таке поняття, як адаптація, коли купують права та змінюють під свій стиль. Тож я не рахую цей серіал плагіатом, копією чи крадіжкою. Тут заховані українські цінності, локальні меми. Тож яким було моє очікування реальність? Я очікувала побачити щось крінжове, пародію на Іванових, та й взагалі думала, що огляд вийде сумним. Але насправді реальність в рази перевищила очікування. Зараз я додивляюсь цей серіал на піднесеному настрої та вдячна, що його не зробили віддзеркаленням російської версії, просто не зіпсували, а зробили в тисячі разів якісніше та цікавіше. Моя особиста оцінка цьому серіалу сім з десяти. І, до речі, приблизно така оцінка цього серіалу і є в рейтингу. А ви пишіть, що думаєте стосовно цієї ситуації, як відноситесь до адаптації та чи дивилися взагалі цей серіал. І не забудьте підписатися, щоб знати, які українські фільми варто дивитися. Дякую за перегляд.
До побачення, телебачення. О-о-о-о-о.